Шановна ліцейська родино, вітаю вас, Аліса Овечко, випускниця 2014 року. Рідний ліцейчику, вітаю з 25-річчям. Бажаю процвітання, натхнення та, звичайно ж, миру. Спогад, яким я хотіла б з вами сьогодні поділитися, є моя перша подорож до Європи. У 2012 році разом з іншими ліцеїстами та під керівництвом Наталії Григорівни та Катерини Олександрівни ми вирушили в подорож, і однією з країн, які ми тоді відвідали, була Польща. А зараз це країна, де я живу вже 9 років. У 2013 році також разом з ліцейською родиною ми відвідали Будапешт. А 10 років по тому я повернулася туди вже в рамках відрядження зі своєю новою родиною, робочою, командою фірми Procter & Gamble. Цінності, які мені були виховані під час навчання у ліцеї, допомогли мені знайти своє місце у житті і навчитися будувати міцні та довірливі стосунки з іншими людьми. Я надзвичайно вдячна вчителям за їх мудрість та знання, які допомагають мені йти по життю. Дорогі ліцеїсти, використовуйте кожну можливість для навчання, адже коли, якщо не зараз, і де, якщо не тут. Ще раз вітаю ліцей з ювілеєм і щиро сподіваюся на можливість скорої зустрічі.
Де би ви, де би ви, де би ви, де б ви не були, про ліцей завжди згадуйте та дивіться вперед, рухаючись до мети.